Вихідними на благодійному фестивалі «Літера» можна було знайти все – від нових книжкових видань до унікальних аксесуарів, створених власноруч, прикрас, свічок, шоперів і сувенірів. А ще навчитися творити самому, адже кременчужани та гості міста активно брали участь у майстер-класах зі створення сонцеловів, вишитих закладок, малювання кавою, каліграфії та колажування.
Ми відкрились в часи Великої війни. Для нас дуже важливо підтримувати як сучасних українських авторів, діячів, митців культури, так і підтримувати благодійність. Всі заходи, які сьогодні тут відбуваються, всі кошти з різних майстер-класів, з продажу книг ідуть на благодію.
Основна мета цього заходу – це, звісно, збір для третьої окремої важкої механізованої залізної бригади. <laughs> Ми збираємо на Mavic три T та на EcoFlow.
Особливою подією фестивалю стала зустріч із письменницею Марією Титаренко, яка провела практикум із креативного письма та презентувала свою нову дитячу книгу. Про українську ідентичність Гоголя, Котляревського і Шевченка розповідала Євгенія Гавришенко, блогерка, художниця та дослідниця української культури. Її лекція зібрала повну залу слухачів.
Дуже цінно, що таке з'являється в Кременчуці. Я тут з дітьми з нашої громади, і я страшенно рада, що я можу привести кудись дітей і показати їм спільноту людей, які люблять книжки, що культура – це класно, знання – це класно, і що вони не обмежуються школою. Насправді за досить доступні кошти, які будуть йти на підтримку Зе Се У, можна мати і класний досвід, і взагалі дуже багато збирається.
Море емоцій і яскравих вражень отримали як учасники фестивалю, так і його організатори, адже кожен міг знайти щось для себе – нову книгу, цікаве заняття чи натхнення для творчості.
Це вже втретє ми його проводимо. Перші два рази він був у Горішніх Плавнях, а сьогодні, вчора ми нарешті дібралися до Кременчука, і я вражена від того, як сильно кременчужани люблять читати, скільки людей долучалося, скільки людей приходило, купували книжки, вживані, нові. Це прямо супер.
Такий формат поєднав одразу кілька важливих речей – любов до книги, розвиток творчості, щире бажання допомагати нашим захисникам, які щодня боронять спокій українців. Катерина Груднєва, Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.